Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити декілька доларів. Насамперед перейдіть за посиланням на мій телеграм-канал. Там ви знайдете ось такий от пост, що можна зараз поворкати. Як бачимо, перший в списку Krak. Ось нажимаємо на це от посилання і попадаємо на ось такий от пост. Бачимо, що нам необхідно скачати додаток, далі перейти по цій от інструкції, і там все детально розписано. По суті, вам необхідно скачати додаток, зареєструватись в ньому, пройти верифікацію, тобто зробити фото свого документу та загрузити скріншот виписки з будь-якого банку на англійській мові за останні 3 місяці. Важливо, щоб при реєстрації ви вказали ту саму адресу, яка буде відповідною вашій виписці. Отож, після цього ми просто робимо депозит 10 євро через свою єврову карточку Монобанк. Ці от 10 євро приходять на наш гаманець Krak, і безпосередньо за це ви отримаєте ще додатково 10 доларів, які зможете вивести. Тобто, по суті, ви просто нажимаєте на валюту, конвертуєте свої євро і також ці 10 доларів в USDT і успішно виводите. Я вже вивів з цієї акції 300 доларів. Також ви запрошуєте друзів по своєму реферальному посиланню і на кожному заробляєте по 10 доларів. Максимум ви можете заробити 1000 доларів, якщо запросите 100 друзів. Ця акція, скоріше за все, буде діяти аж до кінця липня. Тому часу у вас досить багато для того, щоб заробити багато коштів. Отож, тепер давайте подивимось на інші акції. Друга акція — це з BitMart. Як бачимо, ми можемо отримати до 660 доларів плюс мерч. Відповідно, також клікаємо за цим от посиланням і бачимо, що вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого приєднатись до акції та зробити депозит на біржу від 100 доларів. І за це ви отримаєте торговий бонус, тобто бонуси на ф'ючерси. Бачимо, що якщо ми робимо депозит на 100 доларів, то ви отримаєте 30 доларів на ф'ючерси. Якщо ми робимо депозит на 500 доларів, то ви отримаєте 150 доларів на ф'ючерси. Якщо ви робите депозит на 1000 доларів, то ви отримаєте 300 доларів на ф'ючерси. Якщо робите депозит на 2000 доларів, то отримаєте 600 доларів на ф'ючерси. Дивіться, важливий момент, що потрібно не виводити свій депозит до 20 липня, щоб отримати ці от нагороди на ф'ючерсний рахунок. Тепер йдемо далі. Якщо ви до 19 липня зробите торговий оборот на ф'ючерсах 100 доларів, то відповідно отримаєте ще плюс 10 доларів виводних.
<clears throat> І ось, відповідно, аналогічно, якщо ми робимо торговий оборот в 300 тисяч доларів, то ми отримаємо плюс 30 доларів виводних. Якщо ми робимо торговий оборот більше 500 тисяч доларів, то ми отримаємо 60 доларів виводних додатково. Також дивіться, топ-10 трейдерів з мого каналу отримають мерч. Я думаю, що вам достатньо зробити торговий оборот на фьючерсах більше 100 тисяч доларів для того, щоб отримати мерч. В минулій подібній акції користувачі зробили торговий оборот лише в 10 тисяч доларів і все рівно отримали мерч. Тому, якщо ви робите невеличкий торговий оборот, я все рівно рекомендую вам приєднатися до цієї акції, оскільки цілком можливо, що саме ви заберете мерч. Тепер йдемо до наступних акцій. Як бачимо, акція від Bitrue, де ми можемо отримати 25 доларів. Також я бачив, що вони також зараз платять, здається, 15 доларів виводних за кожного запрошеного друга. Отож, дивіться, вам необхідно перейти за цим от моїм посиланням та зареєструватись на біржі. Ось бачимо, що це от персональна акція з біржею Bitrue та з моїм каналом. Ось. Нажимаємо тут от на кнопочку реєстрація. І вас перекидає на реєстрацію. Так. І ось ми на цій біржі реєструємось, проходимо верифікацію і за це ви отримаєте додатково плюс 5 доларів виводних. Так, ну через комп довго грузить. Також, якщо ви закинете собі на баланс 100 доларів та зробите на фьючерсах будь-яку торгову угоду на будь-яку суму, то отримаєте ще плюс 5 доларів виводних. Якщо ви зробите торговий оборот на фьючерсах більше 10 тисяч доларів, то отримаєте ще плюс 15 доларів виводних. Отож, по суті, вам необхідно зареєструватись, пройти верифікацію, закинути на баланс 100 доларів, зробити торговий оборот на фьючерсах більше 10 тисяч доларів, і за це ви отримаєте 25 доларів виводних. Важливий момент, що потрібно не виводити свій депозит до <clears throat> 23 липня, а нагороди вам прийдуть біля 30 липня на свій баланс, який ви також зможете вивести. Тобто, по суті, ми тут на комісії десь втрачаємо 2-3 долара, а заробляємо 25 доларів. Я думаю, це вигідно для кожного користувача. І остання акція — це акція з біржею Tokero. Ви просто проходите верифікацію на даній біржі після того, як зареєструвалися, відповідаєте на два квіза, тобто на простеньке запитання, і за це вам дають 500 токенів Tokero. По даному курсу це 11 доларів на даний момент. Також ви можете запрошувати друзів і заробляти на кожному по 5 доларів виводних.
Тож, як ми бачимо, тут зараз доступно 4 акції, в яких ми можемо прийняти участь і гарантовано заробити без ризиків хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.